Сердечно вітаю, пані та панове. І ми підійшли до цікавого аспекту модальних дієслів, до їх замінників. Насправді всі модальні дієслова мають фрази, структури, звороти або навіть просто окремі слова, які можуть їх заміняти. Щоправда, є нюанси, не завжди так вдається добре замінити, але тим не менше, якщо є ситуація така, що мені потрібне модальне дієслово, а я або не хочу, або не можу, або не впевнена, як його вживати і чи варто його вживати, я можу це модальне дієслово об'їхати за допомогою різних цікавих фраз і слів. І наразі в нас замінники слова should, і треба тут зразу зауважити, що should у нас буде в ролі advice. Не criticism, тут не буде про критику, тут буде суто аспект advice. І отже, перше речення: "You'd better have lunch now". Тобі краще пообідати зараз, бо потім не буде коли або ще щось таке. І нас насамперед цікавить оце. Що це таке взагалі? Насправді тут had better have. І його навіть дослівно можна перекласти: ти би краще пообідав зараз. Все більш-менш дослівно, ну воно так, нічого такого ніби страшного немає. Що нам це дає? Це той самий should, але тут є нюанс. Коли ми говоримо таке, це не порада взагалі, тому що should можна показувати як поради взагалі, що тобі слід сісти на дієту, тобі слід схуднути, тобі слід займатися спортом, тобі слід лягати спати раніше і так далі, і так далі. Це дуже загальні речі. Коли ми вживаємо had better, це порада щодо конкретної ситуації. Себто не взагалі тобі треба їсти раніше, але тільки в даному випадку, тому тут не дарма стоїть слово now. Тобто це порада на конкретну ситуацію. Тут так само, як і should, така порада звучить досить авторитетно, будемо так говорити. Себто я маю знати, що я говорю, і я говорю, так би мовити, зі своєї позиції знаючої людини. Ну і ті з нас, хто уважний, можливо, зараз думають, як це може бути так, щоб зараз, now, дружило в нас зі словом had, яке нібито минулий час. Взагалі-то так, це минулий час. Але тут треба розуміти, що це є вираз, і він, так би мовити, існує поза часом. Так само, як should може відноситися і до майбутнього, і до теперішнього, і навіть до минулого часу за певних умов.
Ця структура є теж, по суті, модальною. Просто вона не має вид модального дієслова, але вона модальна структура, тим не менше, бо як би інакше вона могла би заміняти модальне дієслово. Тому в нас має бути had за любих умов. Як правило, такі речі не вживаються щодо минулого часу, воно вживаються щодо теперішнього і майбутнього. І далі в нас обов'язково має бути інфінітив, і він має бути без to. Ця штука має ще одну велику перевагу в тому, що вона вживається відносно любих осіб і любих, як то кажуть, предметів, персон, неважливо. Вона може бути від першої особи. Я можу це говорити щодо себе, я можу це говорити щодо інших людей. На відміну від should, який, як правило, не вживається щодо першої особи, ну я не можу сама собі нібито радити. Чому так відбувається? Тому що ця конструкція, не дарма тут стоїть had, особливо had, better ще як better, вона дуже сильно відгонить умовністю. І так і є. Воно походить від умовного способу дієслова. Воно росте із conditional, а точніше умови другого типу. Власне, тому воно таке дивне. І тому, коли ми говоримо це від першої особи, це виглядає так. I had better, до речі, тут може бути ще заперечення, not buy this, ну я не знаю, що, coat хай буде. Я би ніколи не купувала таке пальто. Це яскравий приклад, коли слова одні приховують слова інші. Що я цим маю на увазі? Я не просто хочу сказати, що я би не купувала, тому що там мені не подобається чи ще щось. Я це говорю з прицілом на те, що я хочу іншій людині як би то порадити або вказати на якусь припустимість дії або неприпустимість якоїсь дії. Ну, в даному випадку купівля пальто. Тобто це прихована порада, такий advice in disguise, якщо завгодно. В англійській мові це дуже органічно виглядає. В нашій мові це трошки чудернацько, ну, нібито і правильно, але якось так незвично, трохи такою манірністю якоюсь відгонить. Але тим не менше, це дуже добра структура, дуже класна і дуже добре нею користуватися. Тепер далі. У цієї структури є родич, і, власне, це друге речення. It's time we had lunch now. Ще один шедевр, тому що знову у нас now, і тут it's time, ну ніби it's time та й добре, але оце had знову трошки збиває з пантелику. Як це had? Що це таке? Це так само ситуація, коли я хочу натякнути комусь, що, власне, ну, зараз було би непогано пообідати. Це ввічливо, такий ввічливий натяк слеш порада. Тут теж можна should вжити, і це теж буде вірно. Ну, should буде більш так straightforward, більш однозначне. Не треба лякатися того, що в нас had стоїть і now. Знову ж таки, це структура, яка росте від умови другого типу.
І будується вона теж однаково абсолютно. У нас має бути it. Як правило, це все в теперішньому часі говориться. It's time. А далі в нас буде subject. А далі після subject, тут subject у нас we виступає, а ось наше it's time. Далі в нас дієслово в минулому часі. І якщо в першому виразі в нас завжди було had, в другому виразі теоретично може бути любе дієслово. Себто тут, ну, скажімо так, past simple умовно напишемо, тому що насправді це не дуже є past simple. Ця структура має назву, але поки що хай буде такий умовний past simple. Воно теж від conditional другого типу. Власне, тому ми маємо тут past. І оце it's time можна взагалі не перекладати. Це стійкий вираз. Знову ж таки, треба розуміти, що тут не треба старатися все дослівно перекласти. Тут головне передати суть. Це ввічлива така порада, але тим не менш досить настійлива. Воно трошки ввічливіше звучить від should. І воно так само, як had better, має сенс лише в конкретній ситуації. Воно не може бути в загальному, не дарма тут стоїть it's time. На відміну, знову ж таки, від should, який може бути і в загальному, і в конкретній ситуації, він більш універсальний. Ось такі замінники should. Вони, ну, з одного боку, воно нібито так трошки страшнувато, тому що дуже багато слів, і якось воно, на перший погляд, незвично, що саме так має бути. Але тим не менше, воно все дуже часто вживається, і часто є так, що воно виглядає навіть краще за should у певних умовах, коли я хочу звучати, ну, більш дипломатично, більш ввічливо якось і більш конкретно, якщо вже на то пішло. До речі, фразу "It's time we had" не слід плутати з фразою "It's time for us that" і далі там щось, або "It's time for us to go". Воно дуже схоже, але тим не менше це не є те саме, тому що "It's time for us to go" – це for to infinitive structure, це зворот з інфінітивом, і це трошки про інше. Коли ми кажемо "It's time for us to go", ми фактично наказуємо. Це не порада, це не прохання, це не натяк, це наказ, це прямий наказ щось робити. На відміну від "It's time we had", або "It's time we went", або ще щось таке, це більш дипломатично і більш ввічливо. Отже, скрін цього всього в описі відео. Я обов'язково зроблю вправи для ілюстрації, тому що, ну, структура така своєрідна, не всім вона подобається, але тим не менше вона дуже добра і її варто знати, і варто нею користуватися. Тому надалі будуть вправи, скоріш за все, з Мерфі. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.